У неділю 13 липня завершилося 13-те піше паломництво миру та поєднання у Більшівцях Галицького району. Протягом 5 днів, сповнені вірою, любов'ю та Божим благословенням, прочани долали нелегкий шлях зі Львова до Більшівців. Свідками знаменної події у житті католицької молоді стали й наші кореспонденти.
Засідання медичної та бюджетної комісій у Галичі, що мало на меті вирішити долю Більшівцівської лікарні та коштів на ліки для онкохворих та інсулінозалежних, переросло у скандал. Ще більша сварка розпочалась, коли останнім пунктом на засіданні розглядали питання звільнення головного лікаря Галицької ЦРЛ.
Рішення прийняли перше було по Більшовицькій лікарні, де голосували депутати, виїжджала комісія медична, голосували всі депутати на це, а тепер звинувачують мене, тому що я буцімто, я особисто сам закрив лікарню. Забрали у мене ліжка, 20 ліжок, і структура лікувальної установи створилася. Але це не було. Питання це було попереджено трудовий колектив, і розмовлялося неодноразово, і бюджетна комісія, і депутати сесії голосували за це рішення. А тепер крайні. Та питання не в лікарні, а суто в мені. Є окремі депутати, такі, як не буду називати, які хочуть просто, щоб я звільнив місце.
Справа в тому, що на одній із сесій депутати прийняли рішення передати 20 ліжок Більшівцівської лікарні, що фактично означало її закриття. Та, схоже, депутати не зовсім в курсі, за яким принципом функціонує медична галузь. Винним вийшов головний лікар. Він же каже, що звинувачення безпідставні.
Медицина Галицької Галича чи Галицького району одна з кращих в області. Після Івано-Франківська по рейтингам ми найкращі. Да, є питання по добудові лікарні, там деякі речі, але ніхто нічого не зловживав і нічого не робив. А от шукають в мені прецедент, бо хочуть посаду.
Головним лікарем Матейком та виконуючим обов'язком Зеленецьким у порушення визначеної процедури фактично проведено реорганізацію Більшівцівської лікарні, а не передачу ліжок. Під час проведення процедури реорганізації Більшівцівської лікарні головним лікарем Галицької ЦРЛ Матейко видано наказ номер 205, вище вказаний, в якому пункт 5 хибно визначено процедуру ліквідації Більшівцівської районної лікарні.
Представник громадської організації «Галичмайдан» заявила, що обслуговування у лікарні неналежне і каже, що люди обурюються, проте їхньої думки ніхто не враховує.
В мене на 36-му тижні недобре ехо, невідомо, що там з дитиною. Вона каже, хай прийде через місяць. Це відношення, це безлад просто нереальних масштабів. І я ж не одна, і таких дуже багато.
Натомість працівники лікарні задоволені керівництвом.
Як людину, як адміністратора, як спеціаліста я його знаю з позитивної сторони. Я його не захищаю, я багато в чому можу з ним не згоджуватися, але це питання ми вирішуємо колегіально.
Зібралися. Кожен лікар має право висловити свою думку адміністрації на засіданні колективу.
Аби трохи прояснити ситуацію, ми завітали у лікарню і запитали у пацієнтів, чи добре їх обслуговують.
Ну, обслуговування досить добре, жодних претензій немає. Єдине, що проблема трохи довго, бо зараз довідки, щоб поступати. Тому проблема, що багато проходять таких, ну, як я ж трохи запізно додумались проходити, але в загальному дуже добре.
На вищим рівнем.
Нормально. А що не влаштовує?
Проте члени комісії іншої думки. Вони вважають, що головний лікар поганий керівник і отримує за велику зарплату.
Ставка у мене 4380 гривень, ставка. А там береться доплати такі, як за, я маю стаж 40 років, 30% за стаж роботи у мене, маю заслуженого лікаря України, мені 20% доплачують. Це складається в заробітня плата. Крім того, що я ще маю першу категорію по хірургії, якій я працюю, чергую.
Попри статус заслуженого лікаря України та 40-річний досвід роботи за плечами, Мирона Матейка все ж вирішили рекомендувати звільнити.
Пропонуємо на винесення на сесію наступного питання про звільнення Матейка Мирона Федоровича від займаної посади головного лікаря КЗ на підставі пункту 5 частини 1 статті 41 Кодексу законів про працю України.
До слова, на одній із цьогорічних сесій це питання вже піднімалось, проте Матейка все ж залишили на посаді. До речі, за часів головування лікаря рейтинг Галицької лікарні піднявся з 18-го на друге місце в області. Після трьохгодинної перепалки засідання комісії вирішили перенести. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини, телеканал РАІ.